У тихому містечку під назвою Медобрук жив дружелюбний рудий кіт на ім'я Віскерс. Із його яскраво-зеленими очима та м'якою шерстю Віскерс був улюбленцем усіх, особливо своєї господині пані Томпсон, літньої жінки, яка завжди мала теплу посмішку та добре слово. Одного дня, насолоджуючись ранковим сонцем на ганку, Віскерс помітив, що щось не так. Тварини в окрузі здавалися сумними, і Віскерс, будучи турботливим котом, вирішив допомогти. Віскерс блукав садом і знайшов білочку на ім'я Горішок, яка сиділа сама під деревом. Зазвичай енергійна білка виглядала сумною та схвильованою. Віскерс підійшов до неї обережно, схиливши голову від турботи. Пробираючись далі по саду, Віскерс знайшов їжачка на ім'я Колючка, який відчайдушно шукав їжу. Його колючки маленькі та м'які, а великі очі виглядали втомленими. Серце Віскерса стиснулося від того, що Колючка так зголоднів. Нарешті Віскерс чує тихий щебет і виявляє, що на низькій гілці сидить пташка на ім'я Блуї із маленьким пораненим крилом. Блуї виглядає наляканим і страждає, не маючи змоги злетіти. Віскерс м'яко нявкає, даючи зрозуміти, що він тут, щоб допомогти. Віскерс збирає Горішка, Колючку і Блуї під великим дубом у центрі саду. Вони сидять разом колом, і Віскерс м'яко муркоче, намагаючись їх заспокоїти. Тварини дивляться на Віскерса з надією, довіряючи йому знайти вихід. Раптом очі Віскерса загораються. Він має ідею. Він веде тварин до будинку пані Томпсон, знаючи, що вона знатиме, що робити. Тварини йдуть за Віскерсом, сповнені надії. Біля будинку пані Томпсон Віскерс нявкає біля задніх дверей, поки вона не виходить. Побачивши схвильованих тварин, пані Томпсон одразу все розуміє. Вона дає Горішку кілька жолудів, пропонує Колючці тарілку свіжих овочів і ніжно перев'язує крило Блуї м'яким бинтом. Віскерс із гордістю спостерігає, як пані Томпсон піклується про його друзів. Почуваючись набагато краще, тварини збираються навколо Віскерса, щоб висловити свою вдячність. Горішок дарує Віскерсу жолудь, Колючка притискається до нього, а Блуї співає веселу пісеньку. Віскерс щасливо муркоче, знаючи, що змінив їхнє життя. Коли сонце починає сідати, Віскерс і пані Томпсон сидять разом на ганку, спостерігаючи, як небо стає рожево-помаранчевим. Пані Томпсон ніжно гладить Віскерса, і він задоволено муркоче. Вони обидвоє відчувають глибокий спокій, знаючи, що доброта зробила цей день яскравішим.